Матінко моя єдина, ти для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Три, чотири. Мамо.
Мамо, я тебе люблю за те, що ти мене підтримуєш, проводиш зі мною час. Все, що у мене є, це ти і моя родина.
Мама, я тебе люблю, ціную, поважаю. Мама, ти найкраща.
Гарна ти, матусю, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну рідну Україну.
Мама, я люблю тебе за те, що ти в мене є.
Мамо, дякую тобі за цей світ.
Мамо, дякую тобі за те, що ти мені подарувала життя, за те, що ти мене так виховала. Я люблю тебе безкінечно. Дякую.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава.
Три, чотири.
Мамо, я тебе дуже люблю.
Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло.
Діти, поважайте своїх мам.